Міжнародна науково-практична конференція, присвячена роботі юридичних клінік при юридичних факультетах провідних університетів в країнах Вишеградської четвірки, стартувала в Юридичному університеті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У роботі конференції беруть участь провідні фахівці та керівники юридичних клінік з усієї України, а також з Польщі, Чехії та Угорщини. Деталі в сюжеті.
Головними темами обговорення міжнародної конференції стали принципи роботи юридичних клінік при університетах, а також обмін досвідом в галузі створення можливостей для студентів-юристів здобувати практичні навички роботи ще в стінах університету. Окрім того, йшлося про соціальну місію юридичних клінік.
Цей проект вийшов за межі, скажімо, отої вузької цілі, який був поставлений в Кабінеті міністрів. І е, на сьогодні це такий дуже гарний вже широкий соціальний проект. За змістом клініка виконує соціальне завдання, оскільки йдеться про надання послуг малозахищеним верствам населення.
Закордонні гості поділились власним досвідом створення та напрямків роботи юридичних клінік при університетах.
У Чехії є три такі можливості.
We have several types of these clinics.
Є комбіновані юридичні клініки, коли є поєднання практики студентів в юридичній клініці та моделювання судових засідань, коли студенти проходять практику в судах, органах виконавчої влади, різних адвокатських компаніях.
Some are simulations that students simulate courts at the law school. Some are that students go on an externship at the courthouse, at the public uh, defender's office, at attorneys.
І третій вид діяльності, що також вважається практикою, street law, коли студенти юридичних клінік навчають правам та обов'язкам у школах.
They go to municipalities and they practice law.
Варто відзначити, що у країнах Вишеградської четвірки також юридичні клініки виконують роль соціальних центрів з надання первинної правової допомоги та консультування малозабезпечених верств населення.
Students who works in legal clinics uh, have a great opportunity to develop their theoretical skills uh, in practical life, uh, because we have uh, lots of uh, workshops, uh, workshops for students uh, with psychologists, with uh, attorneys, uh, and so on.
Юридична клініка виконує два важливих завдання. Перше – вчимо студентів практичних навичок роботи, організовуємо багато воркшопів з психологами, адвокатами та іншими юристами і розповідаємо їм, в чому буде полягати їх практична робота. І друге, ми забезпечуємо надання юридичних послуг для потребуючих верств населення. В Україні, за словами керівника юридичної клініки Прикарпатського національного університету, ситуація подібна, і студенти мають можливість надавати юридичні консультації людям. Проте часто виникають питання щодо законодавчої неврегульованості, можливості представництва інтересів та надання юридичної допомоги студентами, які працюють в юридичній клініці.
У нас юридична клініка працює за двома напрямками. Тобто це клініка, так би мовити, живого клієнта, тобто це безпосереднє надання первинної та вторинної безоплатної правової допомоги. Стосовно цього є невеличка проблема, адже клініки по законодавству вони не дуже можуть представляти інтереси в суді і взагалі їхній статус щодо надання первинної і вторинної правової допомоги не визначений. Це дуже відкрите питання.
За підсумками проведення конференції в юридичному інституті планують опублікувати посібник з порівнянням особливостей роботи юридичних клінік при університетах в країнах Вишеградської четвірки та Україні. Адже саме Польща, Чехія та Угорщина розташовані найближче до України і вже пройшли шлях вступу до Євросоюзу з відповідним реформуванням законодавства і зміною підходів до практичних аспектів юридичної освіти. Україна цей шлях тільки-но розпочинає.